Ця культура містить найбільшу кількість біофлавоноїдів з протиоксидантними властивостями. Тобто це біофлавоноїди, а протиоксидантна властивість це дуже цінується в сучасному раціональному харчуванні, бо ці речовини здатні нівелювати ушкоджувальну дію вільних радикалів. Ми знаємо, що і в організмі під час біохімічних реакцій утворюються вільні радикали, і крім того, дуже багато вільних радикалів до організму сучасної людини потрапляє з довкілля, яке засмічене різними несприятливими і небажаними для нашого організму хімічними сполуками, солями важких металів, радіонуклідами. І от завдяки плодам, а крім того, одним з класом біофлавоноїдів є ще антоціани, тобто ті речовини, які зумовлюють забарвлення плодів, це таке темне. Це ще цінність плодів аронії як природного барвника. Бо в усьому цивілізованому світі заборонено використовувати штучні барвники в їжі тільки природні. Тому в Європі, в Америці вирощують масово аронію і бузину саме як харчові барвники.
А в них майже немає е, кісточок. М, Це такі властивість сорту.
Ну, в принципі, плід у аронії, як і у всіх зерняткових культур, називається яблуко. У нас звикли, що яблуко – це яблуко, але ботаніки називають яблуками всі, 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 всі плоди в підродинні маліна. Тобто сюди входять рослини, які відомі нам як яблуня, груша, айва, аронія, горобина, японська айва, глід, мушмула, всі вони мають плід яблука. Хоча в простому народі їх часто звуть ягодами чи, чи, чи ще якось. Але це плід по ботанічні яблука. І, звісно, вони містять Зернятка тут такі самі, як в яблуках, наприклад, але значно менше. При споживанні, як кажуть, на вкус вони дрібні і майже не відчуваються.
Бо я зовсім не відчуваю. Ну, хоч
А їх їдять в свіжому вигляді чи все-таки щось роблять? Бо такий смак.
Ну, ті біофлавоноїди, вони належать до класу фенольних сполук, а фенольні сполуки, вони визивають для наших органів відчуття, такий в'яжучий ефект, тобто це не плоди для десертного споживання, а в першу чергу для переробки на соки і інші продукти. Але, звісно, ми можемо з лікувально-профілактичною ціллю споживати, ну, жменьку, там десять-двадцять плодів на вранці, в обід і на вечері. І от, от така кількість або приблизно столова ложка соку, вона буде дуже корисною при високому тиску і захворюваннях серця. Бо мають добру дію проти ламкості капілярів і для пониження тиску. Це серцеві захворювання знаходяться для сучасної людини на другому місці після онкозахворювань, і тому це дуже важливо насичувати свою їжу продуктами, які багаті на корисні речовини.
А якщо її з- зірвати в холодильнику, вона може зберігатись чи її тільки перероблювати?
Вона, кстати, якщо її не зібрати, вона може знаходитися на дереві впродовж декількох місяців і навіть взимку, бо її біохімічний склад такий, що більшість хвороб, від яких гниють яблука, та яблука або там груші, ці фенольні сполуки мають антибактеріальні властивості і плоди не гниють. Вони просто під дією сонця можуть висушуватися, зменшуватися в обсягі внаслідок втрати вологи, але довго зберігаються. Звісно, то да, от, ні, це вже вони почали зморщуватися через ту ж велику спеку, яка знаходиться.
такі вони ще
Звісно, такі в'ялі, це майже в'ялені плоди можна зберігати їх в такому стані, але коли ви хочете мати, я кажу, нормальний вигляд, вигляду плодовий, збирайте от зараз в стадії повної стиглості. Звісно, при зберіганні в холодильнику термін зберігання збільшується.
Ну, ті зморшення від того, що вони, по ідеї, мали бути солодшими, вони солодшими не є. Ще за рахунок фенольних сполук не відчувається.
Ну і є велика кількість флавоноїдів, тобто сполук фенольної природи, вони діють на ваші вкусові рецептори, з, ну, мають в'яжучий ефект. Тобто ви вже відчувати, чи там більше цукру, чи менше, воно кисліше, чи ні, ви просто не здатні. Можу розказати про себе. Декілька років тому у мене взимку піднявся тиск. А це в суботу, в неділю ліків немає у мене вдома проти тиску, бо я з таким не стикувався. А вже в такому віці, що страшно, ти ж серце болить, мало ли ще, так сказати, здохну тут, бо швидка вже не приїздить на, на подібні виклики. І тут же я згадую, та, та я всім вже розказую про гіпотензивний ефект аронії. Я побіг в сад, це, це було в січні після Нового року. Набрав плодів і почав лікуватися. Вичавив сок і, як казав вам, по столовій ложці тричі в день приймаю. Два тижні поприймав, почув, що мені вже стало легше. Але у мене, так сказати, як у багатьох людей, пародонтоз є. Я побачив, що оголені корені зубів у мене потемнішали, стали дуже виразно видні. Тобто, коли є така проблема, то, то, то треба споживати сок таким чином, щоб він не забарвлював ваші корені. Тобто через трубочку смоктати. Але потім воно пройшло ще два місяці і колір зубів відновився.
Угу. Виходить, е, плоди висять ще й взимку.
Да.
І доки вони висять? До весни?
Ну поки не поклюють птиці, поки їх не обіб'є вітер, або вони не згниють, бо зими бувають різні. Якщо зима волога з, з дощами, то, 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 то вони, звісно, швидше втратять своє. Це, це для власних потреб використовую аронію для забарвлення компотів і слабо забарвленої сировини. Тобто для груш, яблук, айви, щоб збільшити харчову цінність компоту і отримати добре забарвлений продукт, я, наприклад, на трилітрову банку жменьку плодів аронії якраз достатньо. Це перший вітчизняний сорт аронії у дві тисячі двадцятому році занесено до Державного реєстру сортів України. І він вирізняється значно більшими плодами і більшою кількістю плодів у щитку.
Приблизно в півтора-два рази більше, ніж у мічуринської аронії.
А скільки це в кількості в штуках?
Ну от ми бачимо приблизно маса мічуринської аронії біля одного граму і двадцять плодів суплідді. То тут маса плодів більш ніж півтора грама, у найбільших до двох грамів і кількість плодів сорок, п'ятдесят, шістдесят суплідді.